Дивись, я хоч і міленіал, але ще трішки при пам'яті. Якщо я кажу, що я ті горіхи ховав в парку біля смереки, то це інфа сотка. Того я знаю, що вони мали бути там, а їх нема, то це що? Правильно, це інопланетяни. А хто ще?
А ти там часом з тої смереки разочок не вальнувся? А у нас дзвінок! Напевно, якась прекрасна маленька дівчинка поспішає розповісти зайчику віршика за пакуночок смачнющих цукерочок. Доброго дня!
Ну, привіт, тварино. Ти де ходиш?
Наташа? Це ти? Йой.
Наталі, сонечко, привіт, давно не бачились.
Та вже й давно. Наташа! Тобі 30 років, Наташа, у тебе троє дітей, ти маєш їм подарунки купляти, а не собі випрошувати.
Але ж це новий рік, подарунок від зайчика. Ти обіцяв.
Гаразд, є у мене один подаруночок. Робимо вікторину, відповідаєш на три запитання, і він твій.
Так.
Поїхали, перше запитання. Яка найсолодша цукерка була в нашому дитинстві?
Зоряне сяйво?
А ми не з такої, Наташа, сім'ї, ми з багатої. Яке зоряне сяйво, Наташа, корівка, медова корівка.
<laughs> Наталі, блядь.
Ой, добре, поїхали далі. Загадка. Воно червоне, ароматне, і його точно люблять усі жінки.
Помада?
Борщ, Наташа, борщ! Йой. Даю тобі останній шанс. Яку новорічну серію подарунків цього року випустила компанія Mermade?
Ой, це легко! Діамант, діамант!
Алілуя. Ну, звісно, звісно, це діамант. І саме його, а точніше, діамантовий адвент-календар Mermade, найкращий з усіх новорічних подарунків отримає наша постійна слухачка Наташа. Очікуйте, будь ласка, на кур'єра, він з подарунком вже прямує до вас.
Я теж, Наташа, я теж чекаю.